Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 12 травня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні ввечері продовжувати обробляти свої зерняткові. Вчора розпочав пізно ввечері, але не встиг. Чому поспішав? Тому що розпочались хвороби. Я на своєму каналі розповідаю правдиву інформацію так, як є. Розпочалися на деяких листочках. От дивіться. Є парша, де-не-де бачив борошниста роса і альтернаріоз. Також бачив. Тому от зараз я зірву листочок. Це на сортові Семеренка. Сорт неімунний. І до нього дуже чіпляються всякі такі інфекційні захворювання. На імунних сортах таких проблем нема. Ні на одному листочку нема нічого. А Семеренка в мене дуже страдає. Так, такий розмір мають яблука. Це понормовані. Від Джет, ну, може, камера не передає все в таких крапочках темного, ну, як кофейний, можна сказати, відтінку. Рядом ось перейдемо сорт Star Crimson, ні одного листочка немає, ні з якими хворобами. Всі гарні, гарно розвиваються. Чого не скажеш про Семеренку. Також от такий розмір. Enterprise. І тут не світе сонце, може буде гарно видно. Тіовіджет на листочках. <clears throat> Він коли кропиш, то так стікає і на кінчиках залишається. Така капелька висить. Евеліна.
От вчора я нормував і обривав. Наскільки менше пішло препарату, наскільки менше піде препарату, якщо ну, приблизно, ну не третя частина, ну все рівно відсотків нехай 20, навіть 15, якщо я обірвав зеленої маси, листочків, то наскільки менше піде препаратів. Відразу от обробив після того, як понормував і вирізав пагони ростові. Golden Delicious, такі розміри. От на ньому гарно видно теж, що оброблено Тіовіт Джет. Бачите, на остальних ці всі сорти, крім Семеренки, немає таких проблем із грибковими захворюваннями. Семеренка дуже хворіє, тому я й багато перещепив Семеренки на другі сорти. Моді дуже гарно розвивається. Всі листочки чистенькі, гарні сорти, гарні яблучка мають розмір. Показав вам деякі яблуні і сорти, щоб ви могли порівняти і побачити. Але плоди фактично всі однакового розміру на даний час. Груша Ксена. Груша Ксена має такі розміри. Груша К'юре. Азійські груші такого розміру. Всі одинакові, чи кокосуї, чи чуюру, чи шенлі, чи будь-яка друга азійська грушка такого розміру. Груша красива. От видно на листочках сорту груші Скарб, що Тіовіт Джет. Хороший препарат. Плоди <clears throat> сорту груші красива мають такий розмір. Груша Дуля почала набирати розміри.
Використовувати буду препарати від Сингента, від хвороб Тіовіт Джет і Скор. Тіовіт Джет також є акарицидом. Від шкідників препарат Актара також від Сингенти. Це системний препарат, який гарно справляється із шкідниками. Також препарати повинні бути непідробні, щоб спрацювали. І періодично потрібно змінювати. Хто слідкує за моїм каналом, то ви бачили, що минулого разу я обробляв матчем, Топаз. Зараз основний буде Актара і Тіовіт Джет. Також в бакову суміш буду додавати мінеральні водорозчинні добрива від такого виробника з такою формулою, з повишеним вмістом кальцію. Можете побачити, що азоту 15, калію 14, кальцію 12. В даний час розвитку дуже корисно. Такий склад добрив. І мікроелементи, от, будь ласка. Якщо поливати під дерево, то 25 грам. По листочках 50 грам на 10 літрів води. Обробляти буду зерняткові яблуні і груші від шкідників і хвороб. Фаза розвитку лісовий горіх плодів. Шкідники у даній фазі розвитку зерняткових: попелиці, кліщі. Але так як погодні умови змінюються, то крім цих шкідників можуть бути ще всякі різні шкідники. І плодожерки в тому числі. Буду використовувати Актару. В даний час розвитку треба обробити хорошим системним препаратом.
щоб зменшити популяцію шкідників в своєму садочку. Хвороби: парша, борошниста роса, альтернаріоз. Буду використовувати Тіовіт Джет. Це дуже хороший препарат, фунгіцид із акарацидом. Обов'язково потрібно зараз давати акарацид від кліщів. Плюс скор. Скор також системний фунгіцид тривалою терміну дії. Це буде одна бакова суміш препаратів. Актара 1,4 грама на 10 літрів води, Тіовіт Джет 80 грам на 10 літрів води і скор 2 мл на 10 літрів води. Один оприскувач, плюс можна додати прилипач. І обов'язково в даній фазі розвитку давайте кальцій. Без кальцію плоди будуть хворіти. Або комплексні мінеральні добрива. Такий результат формування яблунь. І обрізання ростових гілок, які мені заважали, не було провітрювання. Дивіться на стовбур самого молодого віку, старайтесь дерево формувати так, щоб воно провітрювалося. Не шкодуйте вирізати гілок, бо тоді прийдеться вирізати грубі гілки і шкодити дереву. Те саме стосується і груші. От молода груша, сорт Стрийська, висота 1,80 м. Будь ласка, як я формую. З самого початку, щоб провівалося.
Так само от молода грушка сорту. На нього в нас в Україні кажуть полтавська писанка. Ну, насправді це дуже старинний французький сорт груші. Також формую з самого першого року. Ну, це я щепив з переводами, так як я розповідаю, раз, два, розкриваю крону і деревце себе гарно почуває. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.